Сьогодні ми із одного філе та сметанки приготуємо смачну вечерю на чотирьох чоловік. Страва дуже проста і без заморочок. Замість салату у нас брокколі, але частенько готую тільки макарони. Це швидко, бюджетно і дуже смачно. Давайте готувати. Інгредієнти, які нам потрібні: перець, столова ложка борошна, столова ложка соєвого соусу або ж соусу тіріякі, але можна обійтись і без нього. Одне куряче філе, половинка цибулі, зелень за бажанням, часничок, рослинна олія, вершкове масло, п'ятдесят грам твердого сира, теж не обов'язковий інгредієнт, сіль, сметана, макарони, ну і брокколі. Використовуйте його за бажанням. Весь перелік інгредієнтів та їхня кількість ви бачите на екрані, а також в описі під відео. Одне куряче філе нарізаємо скибками товщиною до одного сантиметра. Скибки ділимо на полоски і за бажанням залишаємо так, або ж ріжемо на кубики. Тут уже робіть за своїм вподобанням. Головне, щоб вони не були надто товсті і гарно просочилися сметанковим соусом. Готове філе перекладаємо у глибоку миску. Будемо маринувати. Перчимо та солимо за смаком. Вливаємо соєвий соус або тіріякі. Це додасть пікантності. Якщо у вас їх немає, використайте просто столову ложку олії. Все добре перемішайте і залиште маринуватися на той час, поки ми підготуємо наступні інгредієнти. Нарізаємо одну половинку цибулини кубиками. Величину кубиків робіть на свій смак. У мене величина середнього розміру. Та натираємо або пропускаємо через прес чотири зубчика часнака. Одне невелике брокколі розрізаємо на суцвіття. Якщо брокколі ви не будете використовувати, беріть на два зубчика часнака менше. Шинкуємо будь-яку зелень, яка є у вас вдома. Підходить все. У мене це кріп і зелена цибулька. Якщо є, то даю ще петрушку. А інколи і взагалі зелень не додаю. Підготовані продукти відставляємо в сторону.
У кип'яток відправляємо макарони. Орієнтований час їх приготування дивіться на упаковці виробника, так як макарони бувають виготовлені із різного гатунка борошна, і їх час приготування буде відрізнятися. У мене із твердих сортів, тому готуватимуться довгенько. Готові макарони відкидаємо на сито та промиваємо добре холодною водою, для того, щоб вони не злиплись, поки ми будемо готувати соус. На сковорідку наливаємо олію та висипаємо цибульку. Обсмажуємо до м'якості та додаємо наше нарізане мариноване філе. Перемішуємо і теж злегка обсмажуємо. Додаємо два зубчика часника. Солимо та перчимо за смаком. Кладемо двадцять грам вершкового масла. Перемішуємо та даємо вершковому маслу повністю розтопитись. Підсипаємо одну столову ложку борошна. Помішуючи, заварюємо його. Борошно загустить наш соус та зекономить розхід сметани. На цьому етапі вливаємо сметанку та добре перемішуємо, щоб не утворилось грудочок від борошна. Даємо протушитись під кришкою менше хвилинки. Ви одразу побачите, що соус починає густіти. Вливаємо сто грам води та додаємо зелень. І висипаємо наш готовий макарон.
Все перемішуємо і накриваємо кришкою, нехай протушиться п'ять хвилин. Тепер займемось нашим брокколі. У кип'яток додаємо пів чайної ложки солі, так ніжка брокколі швидше приготується та не розварить саме суцвіття. Час приготування займе три хвилинки в кип'ятку. Готовність брокколі перевіряйте в області ніжки. Якщо в неї відносно легко заходить виделка, брокколі готове. Не переварюйте його, бо буде кашка. Відварене брокколі відкидаємо на сито і теж можна промити холодною водою. Це зупинить процес варіння. Готові брокколі додаємо два зубчика чеснока та чайну ложку соєвого соуса. Заправляємо все одною столовою ложкою олії. І наше брокколі готове. Тим часом наша вермішель приготувалась, і ми перекладаємо її у зручну велику сімейну миску. Розкладаємо по тарілочкам всім порції макаронів з куркою та додаємо брокколі. Ось така, хоч і досить бюджетна, але повноцінна та великопорційна вечеря на чотирьох у нас вийшла. Посипте макарони твердим тертим сиром і отримаєте вечерю як у ресторані. Ну а я бажаю вам приємного апетиту і побільше смачненького на вашій кухні. До зустрічі у нових відео! Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться.